Вітаю, друзі! У цьому відео ми розберемося, що таке життєвий цикл розробки програмного забезпечення, або S D L C. Мене звати Стас, я автоматизую тестування вже більше десяти років, і ви на каналі про ай ті і тестування. По-перше, важливо сказати, що S D L C, або життєвий цикл розробки програмного забезпечення, це досить абстрактне поняття, і показує воно, в яких станах може перебувати продукт. В залежності від методології розробки програмних продуктів, цей цикл може дуже сильно відрізнятися, але наразі я надам загальний життєвий цикл в базовому курсі I S T Q B, щоб у вас було загальне розуміння про те, в яких станах може перебувати продукт. Першим і одним із найважливіших етапів життєвого циклу програмного забезпечення є планування. На цьому етапі визначаються цілі проекту, обсяг роботи, ресурси, необхідні для виконання проекту, і розробляється загальний план проекту. Добре спланований проект має більше шансів на успіх. Для прикладу, спробуємо спланувати уявний проект про створення калькулятора, але дуже-дуже абстрактно, ну, тільки для вашого загального розуміння. Ціль проекту – полегшити роботу тим, хто виконує якісь обчислення. Обсяг роботи – дублювати функціональність калькулятора Windows. Ресурси маю один рік і десять тисяч доларів. На цьому етапі тестувальники можуть уже почати свою роботу і аналізувати можливі майбутні проблеми продукту. Етап два. Аналіз вимог. На етапі аналізу вимог збираються та документуються вимоги до програмного забезпечення. На цьому етапі тестувальники також можуть брати участь у визначенні критеріїв прийняття продукту від команди розробників або у тестуванні вимог. У нашому прикладі вимоги можуть звучати так. Треба реалізувати всі математичні операції, що має калькулятор Windows, без запам'ятовування попередніх операцій. Точність обчислень тридцять знаків. Частина три. Дизайн. Етап дизайну включає розробку архітектури системи та детального дизайну, який відповідає вимогам. Це може включати створення діаграм, прототипів, інших документів, що описують структуру та компоненти системи. У нашому прикладі це, наприклад, створення дизайну калькулятора, обмальовування основних елементів і тому подібне. Частина чотири. Розробка. На етапі розробки програмісти пишуть код відповідно до вимог і дизайну. Саме тут створюється функціональність програмного забезпечення. Частина п'ять. Тестування. Тестування проводиться для виявлення та виправлення дефектів у програмному забезпеченні. Воно включає в себе різні види тестування, але головна ціль цього етапу – це перевірити створений продукт у відповідності до дизайну і вимог, які були створені на попередніх етапах. Це основний етап роботи тестувальників, а вся команда зосереджується на виправленні дефектів. Частина шість. Впровадження.
На етапі впровадження програмне забезпечення передається кінцевим користувачам. Це може включати установку системи, навчання користувачів, надання документації і інше. Зазвичай цей процес називають релізом. І у всіх компаніях це захоплюючий і цікавий період. Хоча відверто реліз, а особливо перший, це завжди дуже важко, що морально, що фізично, бо випливають якісь незнайдені раніше проблеми і дефекти, які треба швидко виправити, що коштує безсонних ночей, поту і великої кількості кави. Частина сім. Підтримка. Останнім етапом S D L C є підтримка. Вона включає виправлення помилок, оновлення системи та додавання нових функцій на основі зворотнього зв'язку, зв'язку від користувачів. Наприклад, користувачам, окрім наявних функцій, треба ще й можливість працювати з логарифмами. Це можна додати як нову функцію в новій версії продукту. Але важливо уточнити, що тоді до нової функціональності застосовуються усі попередні описані етапи. Тобто, щоб додати обчислення логарифмів, потрібно спланувати, проаналізувати вимоги, створити дизайн, розробити, протестувати і впровадити цю функціональність. Підсумуємо. Життєвий цикл програмного забезпечення, або ж S D L C, це загальне поняття станів, в яких може перебувати продукт. В залежності від методології розробки S D L C може бути різним, але базово існують сім етапів. Продукт потрібно спланувати, проаналізувати вимоги, створити дизайн, розробити, протестувати, впровадити і підтримувати. Якщо у вас є питання, зауваження чи побажання, не соромтесь залишати коментарі. А з вами був Стас. На все добре.